Привіт, мої маленькі друзі! Подивіться, що це переді мною. Так, це глобус, макет нашої планети. Земля у зменшеному вигляді. Тут позначено коричневим кольором гори, зеленим рівнини, жовтим пустелі. Погляньте, як багато на землі синього кольору. Це все вода, річки, озера, моря, океани. Вода є невід'ємною частиною всього живого. А ось завітала до нас краплинка. Помахайте їй ручкою, привітайтеся. Краплинка хоче розказати щось цікаве про воду. Та спочатку послухайте пісеньку.
Дощик з дітками пограй, крап, крап, крап. Нам краплиночки роздай, крап, крап, крап. Весело краплиночкам, крап, крап, крап. Грають без зупиночки, крап, крап, крап. Дощик, дощик, не шуми, крап, крап, крап. Та співаємо й самі, крап, крап, крап. Всі дерева поливай, крап, крап, крап. А маляток не чіпай, крап, крап, крап.
Діти, про що співається у пісеньці? Про дощик. А що таке дощик? Це краплинки води, що падають з хмарки на землю. Про свої пригоди і хоче вам розказати краплинка. Жила собі краплиночка у синьому-синьому морі, плавала з рибками, гралася з вітром.
Та сонечко все припікало сильніше, і краплинці стало спекотно. Вона стала легенькою і перетворилася на пару, піднялася високо-високо в небо. А сестрички краплинки, що жили у річці, ставку, озері, теж стали перетворюватись у легеньку пару і підніматися в небо. Так утворилася хмарка. У хмарці пара знову об'єдналася у краплинки, і вже хмаринці важко стало переносити стільки води. Краплинки почали падати на землю. Так утворився дощик. Дощик полив землю, поповнив ставки і річки, а річка понесла краплинку знову до синього моря. Ось вже наша краплинка і вдома. Діти, ви зрозуміли, чому так подорожувала наша краплинка? В природі, особливо навесні, влітку, восени, відбувається кругообіг води. Від цього йдуть рясні дощі, виростають врожаї на полях, в лісі грибочки, ростуть квіти, дерева. Ріки та озера постійно поповнюються водою. Вода потрібна всьому живому, що є на землі: рослинам, тваринам, птахам, комахам, людям. Рослини без води не зможуть рости, квітнути, давати врожай. Без води не можуть обходитися тварини. Вони воду п'ють, купаються у воді, а деякі з них живуть у воді. Вода для них рідний дім. Людині теж вода життєво необхідна, вона потрібна постійно. Більша частина організму людини складається з води. Вода потрібна, щоб готувати їжу, прибирати, прати, доглядати за собою, проводити гігієнічні процедури, доглядати за рослинами в саду, на городі або в кімнаті.
Плавати по воді на човні, на кораблі. Без води нема життя, без води гине все живе. Вода дуже цінна. У води навіть є свята. Це Водохреща та свято Івана Купала.
Вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі. З нею в нас нема біди. Є вода – ростуть рослини, ліс, сади, луки, поля. Все чудово для людини і радіє вся земля. Вода – це справжній дар, і її треба берегти. Вчасно закривати кран, не забруднювати водойми, розумно і економно споживати воду. Нашій краплиночці ми подякуємо за цікаву розповідь і пообіцяємо бережливо ставитися до дарів природи. А тепер ми з краплинкою прощаємося з вами. До побачення, малята! Чекайте теплого літнього дощику. Бувайте!